Віктор Оцерклевич – уродженець Болграду, що на Одещині. По досягненню повноліття у 2004-му хлопця призвали на строкову службу. За цей час він виріс у званні від рядового до старшини. Далі пішов у прикордонники. У 22 чоловік познайомився з криворіжанкою Ольгою, з якою невдовзі одружився та приїхав до індустріального Кривого Рогу. Влаштувався прохідником на шахту, народив доньку, але згодом почалася війна.
Він пішов з 15-го року, тому що він не міг залишатися осторонь. А потім, коли я колись у нього запитала, коли він підписав перший свій контракт, він пішов по мобілізації. Вітя, ну в тебе тут і я, донька, ну, у нас тоді ще була одна донька. Чому ти підписуєш контракт, а не повертаєшся сюди? А він сказав, якщо я не буду там, то можуть прийти до вас. Тому я заради вас там.
Чоловік здійснив мрію, став справжнім військовим. Тричі бував у найгарячіших точках Донбасу – Піски, Святогірська дуга, Авдіївка, Бахмут. Рідну країну від ворожої навали Віктор захищав у рядах 17-ї танкової бригади, заступником командира мехбату. Навесні 2022-го мужньо боронив Луганщину, де його життя трагічно обірвалося 6 квітня. Віктора посмертно нагородили орденом «Золота зірка», присвоїли звання Героя України та почесного громадянина міста. 21 червня його рідні отримали ще дві відзнаки.
Це також вам гордість Довгинцівського району, так як ви жителі нашого району, для нас це гордість великої літери, причому всі літери тут великі. Будь ласка. Дякуємо. Тримайтесь, ми завжди з вами.
Відзнаки за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району отримала його старша донька Вікторія. Дівчинка згадує, як не хотіла відпускати батька на війну, а зараз сприймає його вчинок як безмежний прояв любові до рідних та своєї країни.
Добра людина, сильна, яка не боялася зробити перший шаг, яка не боялася піти там, де вогонь, яка допомагала своїм людям.
Без коханого чоловіка та турботливого батька залишилися його дружина Ольга, 13-річна Вікторія та 6-річна Іринка. Вони та небайдужі криворіжці роблять усе можливе, аби сміливість та героїзм Віктора не були забуті.
Це герой, який воював за нашу рідну Україну з 2014 року. Це дійсно військовий, це дійсно патріот нашої держави, нашої України. І сьогодні це велика гордість для його дітей. У нього дві доньки, які дуже переживають цей момент. І така тремтлива мить сьогодні вручати ці почесні звання. Але це дійсно герой нашої країни.
На жаль, родина й досі не змогла поховати найріднішу людину, але місто пам'ятатиме про внесок героя у боротьбі із агресором. Його ім'я назавжди викарбуване у сквері героїв. А під час другого етапу українізації топонімів на честь Віктора назвали вулицю у Саксаганському районі. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.